Ще раз.
Десь оператор дівся наш.
Е, да. Так, друзі, кворум є, пропоную сесію, я надію, що останню в цьому році, пропоную відкрити. Хто за? Проти? Утримались.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Дякую. Порядок денний одне питання. Хто за те, щоб е, проект е, да, взяти за основу? Хто за? Проти? Утримались. А, питання доповнення?
сімнадцять за.
Да.
Угу.
Прошу внести зміни. Е, Прошу внести доповнення до питання порядку денного про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року номер п'ятсот двадцять два тридцять два вісім про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік.
Да, там код тільки вносимо, тому що дали е, субвенцію без кода, визначили її тільки вчора ж вечором. Ну, <laughs> да. Хто за те, щоб е, проект рішення, е, порядок денний затвердити в цілому? Хто за? Проти? Утримались.
сімнадцять за.
Про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від двадцять третього року про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Доповідач Кущенко Світлана Анатоліївна, будь ласка.
Доброго ранку.
Ем, Бюджету Калинівської селищної територіальної громади Міністерством фінансів України розподілено е, в кінці бюджетного року дві субвенції. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у сумі сімдесят одна тисяча сімсот та субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у сумі два мільйона двісті шістдесят три тисячі п'ятсот. Так, рішення саме. Е, Пропонується кхм, внести наступні зміни до рішення Калинівської селищної ради від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року номер п'ятсот двадцять два тридцять два вісім про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. А саме, у пункті один рішення у абзаці першому цифри чотириста сорок дев'ять мільйонів шістсот сорок тисяч чотириста вісімдесят дев'ять гривень п'ятдесят вісім копійок та п'ятдесят один мільйон одинадцять тисяч вісімсот сімдесят два замінити на чотириста п'ятдесят один мільйон дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень п'ятдесят вісім копійок та п'ятдесят три мільйона триста сорок сім тисяч сімдесят два. У абзаці другому цифри чотириста шістдесят шість мільйонів двісті дев'яносто дев'ять тисяч шістсот сімдесят дві гривні п'ять копійок та сто п'ятдесят три мільйона триста шістдесят три тисячі чотириста п'ятдесят замінити на чотириста шістдесят вісім мільйонів шістсот тридцять чотири тисячі вісімсот сімдесят дві гривні п'ять копійок та сто п'ятдесят п'ять мільйонів шістсот дев'яносто вісім тисяч шістсот п'ятдесят. У пункті три рішення е, доповнити абзацами наступного змісту. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти сімдесят одна тисяча сімсот та субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом два мільйона двісті шістдесят три тисячі п'ятсот гривень. Додатки один, три та п'ять до рішення викласти у новій редакції, що додаються. Все.
<clears throat> По-простому дали сімдесят одну тисячу на гаряче харчування. Правильно?
Покращення якості гарячого харчування на
Да, да. З першого по четвертий клас, е, відповідно, маємо внести її в бюджет двадцять четвертого року, щоб вона задіяла е, двадцять п'яте. Ну, я так розумію, це ж не, не остаточна ще субвенція.
Вона і на е, вони на рахунках вже залишаться, і ми будемо їх використовувати в наступному році. Б- Будемо уточнення ще робити залишки від цієї субвенції в наступному році. Ну, для використання в двадцять п'ятому році.
Угу.
І, і одну, і другу.
Угу. Угу. Е, хто за те, щоб е, затвердити проект рішення? Хто за? Проти? Утримались.
сімнадцять за.
Порядок денний закінчений. Надіюсь, вже, Світочка, нам точно вже нічого не дадуть.
Ну, ще посадити.
Не будемо збиратися в понеділок чи вівторок. Да?
У нас ще два засідання бюджету ювілейне.
Да, да, щоб
Та нехай дають.
шістдесят
А, так що, да, хто за те, щоб закрити позачергову сесію, надіюсь, уже останню в цьому році. Хто за? Проти? Утримались.
сімнадцять за.
Всім дякую, що оперативно зібралися.
Я проти.
<laughs> Да.
Я проти.
Сесію закривай.